Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні у нас смачний цікавий пляцок під назвою «Чорнослив в шоколаді». За основу взяла рецепт Марти Левицької з соціальних мереж із невеликими своїми доповненнями. Гарний на розрізі, багатий на смак, саме те, що й треба приготувати до свят. Отже, якщо цікаво, залишайтеся з нами і беремося за приготування шоколадного тіста. Нам потрібно буде вісім жовтків. До жовтків додаємо цукор. Все це перебиваємо до посвітління маси. Додаємо олію, сметану, перемішуємо. Соду розчиняємо оцтом і додаємо до маси. Додаємо какао, бажано темне, і просіяне борошно. Одразу все, все ретельно перемішуємо, у нас має утворитися гарна лита маса. Така досить густенька. Тісто ділимо на дві частини і випікаємо одразу у двох однакових формах, або можна почергово, як вам зручно, або ж можна в одній великій потім розрізати. Тут дивіться вже, як вам зручно. Тісто таке досить густеньке, його не так легко розправити, але можливо. Розправляємо. Легенько струшуємо, відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури сто сімдесят градусів до сухої лучинки, приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Далі готуємо тісто наступне, це вже таке доповнення наше, ми вирішили все ж таки білки використати. Беремо двісті грамів білку і збиваємо до піни. Далі додаємо цукрову пудру, перебиваємо до густих стійких піків, нам робити не потрібно. Далі додаємо борошно, перемішуємо. Ось така у нас виходить вже маса. Плюс сюди додаємо підсушені волоські горіхи. У мене ще були термостабільні краплі, я сюди додала, це не обов'язково. Далі у нас ще буде достатньо шоколаду, так що тут не переймайтеся. Якщо не маєте таких крапельок, нічого, навіть буде гарніший розріз, як на мене. Перекладаємо форму, застелену пергаментом, і відправляємо в розігріту духовку. Випікаємо за температури сто сімдесят градусів десять-п'ятнадцять хвилин. До зарум'янення орієнтуйтесь на свою духовку. Тепер підготуємо крем. Крем у нас класичний заварний. В каструлю наливаємо молоко, додаємо два жовтки, перемішуємо. В окремій ємності з'єднуємо цукор і крохмаль, перемішуємо. Сухі складники додаємо до молока.
Перемішуємо, ставимо на вогонь, постійно помішуючи, заварюємо масу. Обов'язково постійно мішаємо, тому що ця маса у нас любить хапатися, чіпатися і пригорати. Коли закипіло, перші ознаки кипіння, перекладаємо в іншу ємність, накриваємо харчовою плівкою впритул і залишаємо до повного охолодження при кімнатній температурі. В результаті в нас мають вийти два ось таких шоколадних і один білковий. В оригіналі Марти просто два шоколадних, без білкового. Додатково нам ще треба шоколад, чорнослив і апельсин, точніше цедра. Отже, збиваємо м'яке масло до посвітління, додаємо половину завареної маси, збиваємо. Коли об'єднаються складники, додаємо решту заварної маси, так як ми зазвичай з вами завжди готуємо заварний крем. Гарний кремчик виходить, стабільний, чудово підходить до цього пляцка. Тепер до крему ми додаємо чорнослив, дрібно порізаний, плюс шоколад, подрібнений блендером із нарізними ножами, або можна нарізати шоколад. І сюди ще додаємо цедру апельсина. Цедру апельсина можна було б дати в заварну масу, коли вона заварювалася, щоб краще розкрити аромат, але ми дали вже так. І теж вийшов крем дуже смачний. Отже, збираємо пляцок, вкладаємо шоколадну паляницю, просочуємо кавою або будь-яким іншим просоченням, яке вам до вподоби. Викладаємо половину крему, розправляємо. Далі вкладаємо білкову паляницю, вона не така білкова, це не бізе, щоб ви не плутали, вона у нас така виходить досить цупкенька. Її треба досить добре просочити. Викладаємо решту крему, трішечки залишаємо собі на бортики. Третю шоколадну паляницю теж просочуємо і вкладаємо просоченням донизу. Обробляємо боки. Гарний пляцок у нас виходить, високий, красивий. Заливаємо розтопленим шоколадом або будь-якою глазур'ю. Відправляємо в холодильник на ніч. Нарізаємо. Нарізається дуже м'ягенько, гарно тримає форму і гарний в розрізі. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!